Ні, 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 прошу на одну мить, хоча б одяг.
Хто це торкнувся?
Учителю, довкола весь натовп штовхався, а ти питаєш, хто до тебе торкнувся?
Я відчув, як сила вийшла з мене. Я запитав вас, хто до мене торкнувся?
Це була я. Лише до торочки твого одягу, до краю. Присягаюсь, ти не нечистий.
Чому саме до одягу?
Але якби ти торкнувся до мене, то за законом став би нечистим. Я була хвора. Я хворіла 12 років. Та я вірила, якщо я торкнусь до твого одягу. Ай, я мала рацію, я мала рацію, дякую.
Дочко, насправді не мій одяг тебе зцілив.
Але я це відразу відчула.
Я знаю. Та це був не одяг. Твоя віра врятувала тебе.